Диви, сніжок ще пішов вночі. Так гарненько на дворі. Папа щось там підмітає тут дорожку. Боже, яка красота! Оце то да! Клас! Сніжочок такий. Булькін нос ганяє. Дуже гарно. Це взагалі дуже-дуже гарно. Таке трошки, трошки є. Все, sit down, please, син. У мене тут сьогодні день відмивання дверей і відчищання дорожок. Дивіться, як я придумала. Тут льод, коротше. О, і так прикольно положила воно, вже воно в мене полежало. Можна на ту сторону. О, отако перевернуть. Коротше, приїду, напевно, та й переверну. В общем, їду вже по Івасяндрика. У мене такий сьогодні собі зробила день. Двері чисто вибиваю, день дверей і день дорожок. О, двері вибиваю там. Ой, вибиваю, блін. Ще не вибиваю, ще вимиваю поки що. Зараз поїдемо, заберемо Івасика, поїду по ті ж сосиски. Бо сьогодні в нас взагалі-то сімейний вечір, сьогодні ж п'ятниця. А по п'ятницях ми дивимося всією цією нашою компанією якесь дитяче кіно там. Будемо про хомячків дивитися. Мультик кіно, типа, поняли? А вот, то треба зараз побачу, поїду. Може, ще встигну і сосиску в тісті сьогодні спекти. Подивлю. А, блін, не встигну, бо в мене свекруху ще сьогодні везти кудись. Блін, ну подивимось, коротше. Ну, принаймні купимо. <laughs> Поїдемо. Потім на тренування ще завезу. І, коротше кажучи, і вихідні вже нарешті, Боже. Якийсь такий цей тиждень насичений, що це ужас якийсь. Що ночі оце такі зараз, я не знаю, у вас як там справи з тими ночами, бо в нас, блін, капець шумно. А ще така, знаєте, сьогодні, в принципі, погода якась непонятна, дуже сонячна, наче здається, що тепло. Але разом з тим якось так сироватенько, ну така якась погода. Типу, вибігти отако, то наче геть нормально. А так то хто його знає. Блін, дивлюся, щось не можу зрозуміти. У Києві бачила відео, то щось з горки катаються, типа сніг якийсь там чи що, <laughs> бо в нас нема. Хоча Київська область, ну снігу немає. Знову хотів мене уговорити, щоб я його з-під школи забрала, але мама теж хитренька, <laughs> то спускається. Бігун, бігун, летить.
Так що там в нього произошло, що він такий прям щасливий?
Не важкі уроки?
Да.
Домашки нема. Ні з одного предмета.
Та ти що?
Не з англійської.
З англійської є.
Нема.
Здрасті, є. Мені прийшло ціла сторінка.
Тут то для тих, кого в школі не було. Ми тему закінчили.
Боже, скільки щастя великого. Це така радісна новина. <laughs> Він мені по телефону просто сильно розказував, що в нього дуже надзвичайно радісна новина.
Домашки нема.
А в честь чого це? А чого ти такий заїджений? Що ти їв? <laughs> Ужас!
Чотири риби.
Чотири риби?
Порції.
А,
Мам, я сьогодні не планую піти на легку атлетику.
Не плануєш на легку атлетику?
Да.
Чого?
У мене сильно багато діл.
Боже.
Краще, ніж легка атлетика.
І які це в тебе сьогодні діла?
По лісі походить, покричать.
Нащо?
В лісі.
Тобі треба викричатися? В тебе цей, закінчився твій школьний тиждень, да? То тобі треба викричатися. А, ну хорошо. Я просто дивлюся, що в тебе воно сопельки. <laughs> Із-за того і хорошо. Так би ти в мене як мігом пішов би, але бачу, що щось ти.
Сьогодні найкращий день мого життя.
Ти ще давай мені захворій найкращий день ти. Переїхали. Ой. Їхали, їхали і не доїхали. Та й таке величезну оцю паличок на вечір. <laughs> Будемо топтати палички і дивитися про хом'яків.
Точно.
Е?
Да.
Такі сосиски взяла для сосисків в тісті.
Можна сказати, теж на вечір.
Можна сказати, навірно. Так, філейні свої улюблені зараз до каші. Пів чорного, бо тільки ми з Ваньком його їмо, а в основному я білу хлібину і каву велику. Все. Оце все. Зараз воно зварила гречаної каші. Получається, сосісочку бистренько відварю, та й буде бистрий обід, бо тоді ж їхати не знаю, коли там ту свекруху вести. Це тепер у мене знову розбалансірований день, тому що якщо Ванька не їде зараз на тренування, то це мені треба просто їхати. Це то сосісочка.
Це не сосисочка.
Двохкілометрова. Я не знаю. Ми обожнюємо філейні, але це якийсь новий вид. <laughs> І така історія. Так.
Філейна довгятина.
Коротше, отака собі тарілочка <laughs> на маленьку мамину пичку. Наш оце цей перчик, який ми гостренький робили. Пам'ятаєте?
А він дуже гострий.
А, не пам'ятаєте, у маленьких таких баночках. Коротше, прикольний з медом там і з цим.
Добре, з медом паляниця.
А без меду не така, дайте дядьку, я така.
Так. Івасику, як у тебе сьогодні там день пройшов?
Прям геть на всі сто показувати.
Да.
Happy, happy, happy.
На всі сто.
Да.
Якомусь Ванька завишеному настрої.
Тим більше на рибалку йдемо.
А,
То ще один плюс.
Коли? З ким?
З тобою.
Зі мною?
Ну, ти на рибалку, а в мене взагалі везіння, мені треба бабусю возити по всім усюдам. Блін, мене ощущення реально, що я заболіваю, блін, мене геть горло щось.
Начинай.
Да.
Ти знаєш, боліть дорого.
Да, знаю. Смачного.
Дякую.
Все.
Дякую.
Нормально.
Да.
Так. У нас, короче, вже вечір. <clears throat> В общем, печаль печальна. <laughs> Я заболіла. Короче, в обід іще. Якось так різко і незрозуміло, сама навіть не зрозуміла, як я встигла захворіти. В обід ото привезла Ванька, потім чувствую щось таке, типу, як горло. А, ну, наче таке щось, дискомфорт якийсь. І буквально, да, Серень, протягом однієї години. Різко все, отаке відчуття якесь, як було в мене при ковіду. Ото руки оце в мене сильно боліли, там, оце, отаке. Коротше, то я і заснула взагалі, прям геть. Хлопці сходили і на ставок, і на рибалку сходили, і кругом сходили. А я просто.
Наловили рибки.
Я просто спала, да, рибки ось наловили. Це прийшов вечір, у нас же сьогодні, типа, сімейний вечір має бути. Ми маємо дивитися там цей місію.
Хом'яки.
Місія Дарвіна називається, про хом'яків говорящих. Во. То, але оце так захотілося, це поробила там процедури. Я зразу саме найперше, що роблю, це мірамістином, типа, там носа промиваю, коротше таке. Во. <clears throat> І, в общем, це послали нашого посильного, Віталіка нашого.
СМС-ку.
<laughs> СМС-ку, да. У нас місцева смс-ка Віталік. Послали в магазин, бо захотілось дуже сильно копченої риби. То, в общем, взяли отаку ось товстолобіка класно, зараз покажу. Отакого прям це власник магазину робить і, типа, зразу у вакуум його. Ну, зараз Сережка відкриє. Взяли безалкогольного пива до рибки. Бо яка це рибка без пива? А такого якогось не хочеться. Ну, коротше, мені оце оболонське, оце безалкогольне, воно геть як настояще, ну, типа за смаком. Куди ти, господі? Ти, помощник. А во.
Зараз сядемо, перекусимо та й підемо дивитися кіно. Ох, яка вкуснямба. Це вообще рибка. Пиво. Ну я кажу, оце оболонське, воно дійсно прямо, це хоч і безалкогольне, але воно вообще ну, за смаком геть як пиво. Ну, я люблю пиво. А, яка вона жирненька.
А яка вкусненька.
Вкуснямба. Ой, у вас яка якийсь там компотик. Ой, яка вкусна. Боже, яка вкусна. Ге?
Мгм.
Вообще
Пробуй мої маленькі кісточки.
дуже-дуже вкусно. Прям дуже-дуже. Він вообще таку вкуснямську рибу робить.
Маленький.
На, пробуй.
Так, то і у вас яка компотики. І з черешеньок баба Люба черешні передала сусідка. Хрещена моя. О, та й цього. А він каже, забули дитині соку купити. Ну, ми ж не купляли, Віталіка посилали. Ну, то ми додумалися то. Значить, із таким соком, га?
Угу.
Ну, все, смачного.
Так.
Дякую вам теж.
Скажіть, кстати, як ви сьогодні на рибалці були? <laughs> Рибаки.
То що, факт на лице?
Ага.
Що тобі пали наш улов?
Ну, принаймні, да, ми знаємо вже точно, яка там глибина.
Ну.
Сережки по поясу.
А мені посюди.
Да.
А, да.
Ага. Понятно.
Це на середині ставка.
На середині, да. Бачите, там не, ну, воно взагалі не глибоке.
Там, де саме глибоке должно бути. Я представляю, як біля берега.
Угу.
Я пам'ятаю тоді, що в тому місці, то як доставали дна, то десь.
Він був глибокий.
Да.
У нашому дитинстві він був глибокий.
Ну, він забулився, хто він, чесно. Ти дивись з тої сторони, яка гребля шириною була, що газон проїжджав.
Да.
А зараз пішки боїшся пройти, бо геть по це посипалося.
Да. Да. Ти прав. Це по-перше. О, а по-друге, подивися, наскільки менший рівень води, як був, він же ж, там же ж повністю до кінця греблі, типа, ну, за висотою, считай, він був.
Да? Да.
О, і він геть же ж там вообще. А. Синулечка, це що це воно таке? Зайчику, котику. <laughs> Оце то да. Тазик, тазик паличок.
Маленький.
Це вообще. Так, папуля там питається <laughs> знайти. Коротше, місія Дарвіна 2004 року. Такі ці щасливчики. Вкуснямські.
Та навіть мовчати не хочеться.
Да, оце і весь тазик. Ой, блін, голова розкалується взагалі. Папа, це підказати тобі алфавіт.
Ах ти.
Зараз вихвачуся я.
Мамуля.
Так, в общем, ну що, з цим тазиком,
З левчиком.
з тим тазиком, з цим левчиком.
А де булька?
А де булька, кстати?
Де булька?
<laughs> Господи. З булькою, яка собі, як завжди, її тема — це одіяло. Всією цією дружною компанією зараз пожуємо палички, полежимо трохи, тому що щось я себе геть погано чувствую. Ще, правда, на вечір, я пам'ятаю, при коронавірусі соду пила, якийсь врач рекомендував. То, мабуть, і на цей раз вип'ю, ну його в баню. Геть таке, прям у мене все, як при коронавірусі, типа руки, пальці, оце все отакого прям болить. Дуже так паршиво, коротше. Красота. Це, о, до речі, ця красота, знаєте, що зробила? Ця красота питалася розгризти. Дивіться, що наробила.
Подарочок, подарок.
Подарочок свій питалася, ой, вухо, питалася розгризти. Але він таки працює. <laughs> Як би їй не хотілося, але він працює. Так.
Купив ще й камеру собі відео.
Да, буде блогером. Булька, будеш блогером? Так, ну, коротше, в общем, на цьому давайте будемо.
Булька, ма, канал Бульки. Булька Юа.
<laughs> Да. На цьому що будемо говорити до побачення. Дякуємо, що ви з нами.
І
І слава Україні!
героям слава.
Пока-пока.